Сьогодні у місті вшанували пам'ять молодого криворізького воїна Миколи Бондаренка.
Сьогодні в Кривому Розі сумний день, тому що ми відкриваємо дошку пам'яті молодому хлопцю. Сумний день, тому що сьогодні день траура за загиблими. П'ять криворіжців загинуло при атаці, що була позавчора ракетами на мирне місто Кривий Ріг. Але сьогодні і день гордості, тому що сьогодні день добровольця, день українського добровольця. І Микола ще був дуже молодий хлопець, йому ще не виповнилось там двадцять чотири, ще було двадцять три роки, і він міг не йти служити, тому що до двадцяти семи років, ну, мають відсрочку. Він не був на контракті, він працював на шахті, він мав, він міг не йти. Але він пішов сам, тому що сьогодні і його день також. Це день українського добровольця. І він був саме добровольцем.
Меморіальну дошку розмістили на фасаді будинку, де мешкають батьки героя.
двадцять третього лютого двадцять другого року, коли вже говорили про надзвичайний стан, він пішов до воєнкомату, ми навіть не знали про це. А двадцять п'ятого поїхав в гарячі точки. Він нам не сказав, не признався, що він пішов добровільно. Сказав, що його визвали в воєнкомат. Як нам розповіли побратими, вже після загибелі Колі, що його вертали з Авдіївки назад, тому що він не мав бойового досвіду, і до двадцяти п'яти років хлопців на передову не брали. Але Коля написав відмову повертатись додому і сказав, я повинен захищати. Говорив, все добре, мам, ти тільки не переживай.
Микола Бондаренко загинув у бою на Донеччині двадцять сьомого квітня двадцять другого року.
Дуже велика втрата. Ви знаєте, якби цей хлопець був, він дуже багато зробив би. Крім того, що він зробив уже для України, да? Життя своє віддав.
Це дитина, яка була завжди за справедливість. І до нього йшли однокласники з тим, щоб він підтримав їх. І він, <laughs> не боючись, підходив до дорослих і е, говорив: давайте розберемось. Тобто такі саме діти – це наш цвіт нації, який нас захищає.
Після війни хлопець збирався всиновити дитину-сироту. Микола завжди думав про інших, прагнув допомогти чим міг.
До війни він здавав кров, був донором. Приємно, що в комусь тече його кров, живе частинка його.
Микола Бондаренко нагороджений орденом за мужність та нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно.
Хлопець служив у двадцять п'ятій Десантній бригаді. Це дуже потужна бригада. Це бригада, яка воює на найбільш таких опасних напрямках. Загинув Микола під Авдіївкою на одному з найбільш таких важливих напрямків для нашої держави. І головне, що місто буде завжди пам'ятати героя. Місто буде завжди пам'ятати всіх героїв, хто поклав свою голову, найдорожче своє життя, боронячи свободу і незалежність нашої батьківщини. Ми зробимо все для того, щоб пам'ять була вічна. І велика шана і вдяка батькам, які виростили такого сина, такого патріота. Слава Україні!
Батьки горді за свого героя і вдячні землякам за збереження пам'яті про сина.
В приватному секторі тут біля стадіону перейменували вулицю на його честь. Тепер він житиме в назві вулиці. Із меморіальної дошки тепер наш син щодня проводжатиме, зустрічатиме мешканців цієї вулиці, на якій він теж прожив всі свої двадцять три роки.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.